Протягом березня та квітня у місті Радехові пройшли перший та другий етапи районного чемпіонату гри «Що, де, коли» – «Молодіжна ліга». Загалом на даних етапах у таких інтелектуальних іграх взяли участь п'ятеро команд. Змагання провели керівник клубу інтелектуального дозвілля Юрій Карплюк та Оксана Проказюк, завідувач сектору молоді та спорту райдержадміністрації, голова журі.
Переможцями першого етапу змагань стали команди «Качурівка» – перше місце, друге місце посіла команда «Брейн», третє місце – команда «Легенда».
В сьогоднішній грі перше місце посіла команда Качурівка. Вітання!
Також участь у грі «Що, де, коли» взяли команди ем ем Демс та «Форум». Другий етап районного чемпіонату гри «Що, де, коли» пройшов другого квітня. Цього разу у змаганнях взяли участь три команди знавців. Змагання провели керівник клубу інтелектуального дозвілля Юрій Карплюк та Оксана Проказюк, завідувач сектору молоді та спорту ер де а, голова журі. Перше місце у грі «Що, де, коли» знову підтвердила команда «Качурівка» на чолі із капітаном Миколою Дащаківським. Кожну із команд переможців було нагороджено книгами.
Ми вітаємо команду
Там, з третього.
е, так, так, команду Brain з результатом шість вісім, котрі зайняли сьогодні третє місце. Даруйте самі, я не знаю.
Ми так, напевно, в міру е, ваги будемо дарувати книжки.
Не грає роль.
Так, вітаємо.
Оплески, давайте самі себе. Тільки не тікайте. З результатом десять вісімнадцять, таким чином, посівши другу сходинку п'єдесталу, ми вітаємо команду ем ем Dance.
Синеньке, так. Причому українською мовою, перекладу Андрія Содомора.
А наш Львівський, вітаю. Ну і сьогоднішній результат гри сімнадцять тридцять дев'ять. Перше місце зайняла команда Качури. Вже друге.
Така важка, важка книжка, так, реабілітовані історією, Львівська область.
Але це є Львівська область. Історія.
Ми
Історія нас не забуде.
так тримати.
Бажаємо командам-переможцям успіху і в подальшому.